Стадо кіз просто в центрі Черкас. З десяток цих свійських тварин у приватному домоволодінні тримає один із місцевих жителів. Хтось вважає їх новою туристичною принадою. Та багатьом черкасцям така екзотика у центрі міста не до вподоби. Сусіди власника тварин скаржаться на постійний сморід і бруд. Чиновники вплинути на ситуацію поки що ніяк не можуть.
Захаращене подвір'я із купою непотребу, а ще з десяток кіз. Ось таку картину вже не перший місяць спостерігають жителі Черкас, ледь не у самісінькому центрі. Сусіди ж скаржаться, жити поряд з таким безладом просто нестерпно.
Мешают жить. У меня маленький ребенок дома, он ни во дворе не может погулять, он ни в песочнице поиграть, потому что от них лезут крысы, коты, вонь постоянно. Я ребенка куда-то вывожу на площадку куда-то, потому что во дворе не может. Ну, в принципе, то, что больше всего мешает, то, что запах очень сильный. Ну и крысы лезут, слава богу, в дом не лезут, но во дворе оставить на улице ничего нельзя.
На зауваження щодо неналежного утримання подвір'я власники оселі не реагують. Сусіди вже втомилися із ними конфліктувати.
На все уговоры, как и мои, как и всех соседей, идет бурное реагирование, драки, кулаки и все остальное. Поэтому я на данный момент там вообще не живу, потому что жить вообще даже в условиях таких просто невозможно.
З колективною заявою жителі цієї вулиці звернулися і до санстанції, і до екологічної інспекції. Знають про проблеми і в управлінні інспектування, та вони зарадити нічим не можуть. Хіба що оштрафувати.
Ми притягли до відповідальності власника у вигляді наклали на нього там штрафні санкції за оту антисанітарію, яку він створив у дворі. І що ще ганебніше, це те, що він не обмежується своїм двором, він виносить те сміття вже прямо на дорогу.
Чиновники радять людям звертатися із позовом на нечепур сусідів до суду, бо ж остаточно врегулювати ситуацію поки що ніхто не може. Ірина Васюра, Світлана Кривицька, Олег Кураш, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.